Привіт! Знаєте, майже всю свою історію людство жило, ну, скажімо, прямо в бідності. А потім щось сталося. Щось, що все змінило. І ця історія про те, як дві, на перший погляд, прості ідеї – спеціалізація і торгівля – запустили двигун неймовірного прогресу, який ми бачимо сьогодні. І це не перебільшення. Тисячі й тисячі років практично ніякого прогресу. Більшість людей жили в умовах, які ми б зараз назвали крайньою бідністю. Але потім, зовсім нещодавно в історичному масштабі, стався злам. Що ж такого змінилося? Просто погляньте на цей графік. Його часто називають хокейною ключкою людського прогресу. Тисячі років ця лінія майже пласка, майже жодних змін. А потім – бах! Вибухове, просто вертикальне зростання. Рівень життя, його тривалість, доступність їжі – все раптом полетіло вгору. Це, мабуть, найважливіша економічна подія в історії.
Гаразд, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти причину цього неймовірного стрибка, нам треба повернутися у часі до батька сучасної економіки Адама Сміта, бо саме він одним із перших зміг пояснити, звідки береться це нове багатство.
Так от, у своїй знаменитій книзі «Багатства народів» Сміт сказав щось революційне для свого часу. Він стверджував, що процвітання народжується не із золота чи землі, а з продуктивності. А ключ до цієї продуктивності, за його словами, це поділ праці.
Ось як він сам це описував. Він помітив, що в розвиненому суспільстві люди більше не намагаються бути майстрами на всі руки. Натомість кожен зосереджується на чомусь одному, на тому, що в нього виходить найкраще. І цей, здавалося б, такий простий зсув у підході змінив абсолютно все.
Уявімо собі звичайну піцерію. Один працівник цілий день готує тісто, інший нарізає інгредієнти, третій збирає піцу, четвертий стежить за піччю і пакує замовлення. Завдяки такому поділу праці кожен відточує свою майстерність, і всі разом вони роблять сотні піц за день. Набагато більше, ніж якби кожен робив усе сам від початку до кінця.
А тепер уявіть іншу картину. Спробувати зробити ту саму піцу, але з абсолютного нуля. Спочатку виростити пшеницю, потім змолоти її на борошно, виростити корів, щоб зробити сир, та навіть піч треба було б збудувати. Це було б неймовірно довго і неефективно. І це, по суті, і є світ без спеціалізації – світ бідності.
Отже, спеціалізація робить нас суперпродуктивними. Але це, знаєте, лише половина справи, бо для того, щоб ця система по-справжньому запрацювала, потрібен ще один абсолютно ключовий інгредієнт.
І ось він, ключовий момент. Спеціалізація дозволяє нам виробляти набагато більше чогось одного. Але саме торгівля дозволяє нам обміняти наш надлишок на те, чого ми не виробляємо. Разом ці дві сили і створюють багатство.
Якщо пекар спеціалізується на хлібі, а швець на взутті, то, обмінявшись, вони обидва матимуть і хліб, і взуття. Причому кращої якості та в більшій кількості, ніж якби кожен з них намагався робити і те, і інше. Це працює для людей. І це так само працює для цілих країн.
Щоб продемонструвати цю логіку, економісти використовують одну дуже просту модель. Не лякайтеся цифр, ідея тут насправді дуже елегантна і красива. Розглянемо приклад двох умовних країн.
Ця штука називається крива виробничих можливостей. По суті, вона просто показує, на що здатна економіка, яку максимальну комбінацію двох товарів країна може виробити, якщо використає всі свої ресурси на сто відсотків.
Отже, припустимо, є дві країни – США та Китай. За один день США можуть виробити або п'ятсот літаків, або тисячу тонн взуття. Китай за той же час може виробити сто літаків або вісімсот тонн взуття. Тут все логічно. Якщо країна працює на повну потужність, вона знаходиться на самій кривій. Це ефективно. Якщо виробництво всередині кривої, значить, ресурси використовуються неефективно. А от вийти за межі цієї кривої самотужки неможливо.
І ось тут виникає найцікавіше питання. Подивіться, США можуть виробляти більше і літаків, і взуття. Це називається абсолютною перевагою. Здавалося б, навіщо їм взагалі торгувати? І саме тут ховається вся магія економіки.
Ключ до розгадки – це не абсолютна, а порівняльна перевага. Головне питання не в тому, хто виробляє більше, а в тому, якою ціною. В економіці це називають альтернативною вартістю. Від чого доводиться відмовитись, щоб щось виробити.
А тепер дивіться, яка виходить математика. Щоб виробити один літак, США жертвують двома тоннами взуття, а Китай аж вісьмома тоннами. Тобто ціна виробництва літака для США є нижчою. Водночас, щоб виробити тонну взуття, Китай відмовляється лише від однієї восьмої літака, а США – від половини. Отже, саме Китай має порівняльну перевагу у виробництві взуття.
А тепер уявіть, вони домовляються торгувати. США спеціалізуються на літаках, Китай на взутті. Якщо США обміняють один літак на, скажімо, чотири тонни взуття, вони виграють, бо самі за цей час виробили б лише дві тонни. І Китай виграє, бо отримує літак за чотири тонни взуття, хоча самостійне виробництво коштувало б їм вісім тонн. Розумієте? Обидві сторони у виграші.
Гаразд, це була модель. Красиво, логічно, але ж як це працює в реальному світі? Чи справді країни поводяться так?
А працює це, ну, практично один в один. Погляньте на реальну промисловість США. Це провідний світовий виробник літаків, на частку якого припадає понад сорок відсотків ринку. Водночас країна виробляє менше двох відсотків світового взуття, імпортуючи його. Модель працює.
І історія це лише підтверджує. Країни, що відкрили свої економіки для торгівлі – Японія, Південна Корея, а потім і Китай з Індією – побачили неймовірне зростання. А ті, хто обрав шлях ізоляції, добровільно чи примусово, значно відстали у розвитку. І ось вам просто вбивчий факт. За останні десятиліття жодна країна не змогла суттєво покращити рівень життя своїх громадян без участі у світовій торгівлі. Жодної. Тому висновок Адама Сміта актуальний як ніколи. Спроба робити все самостійно, тобто самодостатність, в економічному сенсі є синонімом неефективності, а неефективність – це прямий шлях до бідності.
І все ж, попри всю цю логіку, попри всі ці факти, міжнародна торгівля залишається однією з найгарячіших і найсуперечливіших тем у світі. Якщо економічна логіка настільки переконлива, то чому так відбувається? Звідки стільки незгоди? Це, мабуть, питання, над яким варто подумати. Дякую.